Про життєву історію Валентини Погорілової можна було б написати книгу. За плечима визволительки Кривого Рогу, якій цьогоріч виповнилося 98, участь в історичних подіях. Онучка Маргарита переконана, подвиг її бабусі важко переоцінити. Під час Другої світової 15-річна Валентина разом з подружкою вирішила йти на фронт. Після місяця навчання обоє стали медсестрами.
Той подружці трошки повезло, вона була медсестрою при госпіталі, а бабушка була в госпіталі хірургічному. Тому дитині 15 років те, що вона бачила, це зовсім складно. І потім. І так все життя зв'язала з медициною. До останнього працювала і зараз теж руки миті, ватку прикладувати.
Зовсім юній фронтовій медикині довелося працювати у вкрай складних умовах. І нині у поважному віці Валентина Іванівна пам'ятає події своїх воєнних шляхів Україною, Молдовою, тодішньою Югославією, Угорщиною. Згадує, як допомагала важко пораненим бійцям, що визволяли Кривий Ріг. Сьогодні ветеранка-довгожителька приймала гостей. З найкращими побажаннями, квітами та подарунками до неї прийшли багато років знайомі їй люди.
Наші ветерани, які ще живі, слава Богу, що живі, це святі для нас люди.
Не провіряла, вони тут лазять.
Валентина Івановна остання, на жаль, хто залишився, людина, яка звільняла наше місто в 44-му далекому році.
Це моя родня така може.
Вона була медсестрою. Зараз їй 98 років.
Ну, нікому не нужен, нікому не.
Ми завжди її вітаємо, ми її дуже любимо, і ми домовились, що через 2 роки будемо відмічати сторіччя. Валентина Івановна пообіцяла, що все буде добре.
Онука Валентини Погорілової ділиться. Бабуся важко переживає трагічні події повномасштабної російської агресії.
Вона іноді слухає радіо, вона питає кожен вечір, тобто вечеря, я грію, вона їсть і розпитує, я зачитую всі новини, все це обговорюється до 9, а то буває до 10 вечора. От, то вона в курсі всіх новин. Переживає, дуже переживає.
Ті, хто не зміг прийти на цю зустріч, дякували Валентині Іванівні телефоном.
Хай вас Бог береже.
Так що, благодарю.
Нехай милість Божа, тілесне здоров'я, духовне спасіння завжди супроводжують вас, ваших близьких.
Ой, ой. Взаимно желаю вам всего самого доброго. Самого доброго. И желаю такого мира.
Всього.
Я желаю, щоб не більше не звучало тут вистріли, не звучала тривога.
Спасибо вам.
Ой, мира хочу, тільки мира хочу.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.